Усім доброго ранку. Ми в селі. В цей час ми ще могли, в принципі, спати вдома, але ми приїхали для того, щоб посадити малинку. От, для котрої ми минулий раз готували місце. І тому ми приїхали рано ще. <laughs> Із-за того, що я після села поїду додому працювати. От в мене ще сьогодні робочий день, тому треба буде їхати назад працювати. Тому зараз ми одразу будемо приступати до посадки нашої малинки і щоб встигнути на той автобус, на який ми запланували. Але я вам зараз швидко покажу і піду готуватися до цього, до посадки. Пі-пі. Он у нас збирається квітнути ще трояндочки. Не одна. Ви бачите? Оця вже почала щось трошки. Вона така прикольна, типу рожево-зелена якась. І он вже як порозкривалися хризантемки. Одні, там ще інші. От. Сьогодні доволі мокро, волого тут. От. Ну, мабуть, через те, що вже декілька... Я ще не прокинулася. Мабуть, через те, що декілька днів йдуть дощі, тому так волого. Тож, зараз я піду трошечки перевдягнуся і потім будемо працювати. Знаєте що? Зараз буду ставити триножку. Для цього десь дві витягую, чи три. Мабуть, три. Бо щось Так, зараз швидесенько все зробимо і поїдемо додомцю. А ще хочу сказати, що малинку нам подарували. От. Так що, якось так. Мені взагалі здається, що ви мене зараз не чуєте. От чомусь мені так здається. Треба все-таки було мікрофон брати. От. Так що такі справи. На вулиці. <laughs> На вулиці сьогодні прохолодно. Ну, мабуть, через те, що така сирість. От. Блін, все-таки Влад тільки дві витягує. Бо три то занадто. <laughs> Зараз цю штучку ще треба прикрутити.
Бачила, які
Ага. Що ти тут бігаєш? Одну секцію прибираємо. Тому що <laughs> то занадто. О. Я нічого не казала. Ой, такі тугі застібки оці. Я прям не можу. Вам мене взагалі видно, да? Оба! Тепер все. Все у нас готово. А так наче і не високо. А так наче і мало.
Ну, приблизно так щось виходить. Тому що це зазвичай робить Влад. Ну, він встановлює камеру, цей штативчик, а я чому ніколи <laughs> раніше не робила. От, тому переживала трошки. З приводу цього я ще й не так рукавички вдягаю. Опа. Щось я вам таке хотіла розповісти. Забулася. Ну, скажу про інше. Питають про ситуацію зі світлом. Тому розкажу саме про це. Ситуація зі світлом у нас така трошки напряжонка. Чому? Тому що періодично в нас прильоти в місто, ну, чи на околицях міста, як пишуть. Але де я працюю на цій території, да, скажімо так, недалеко від нас був приліт. Якщо можна буде, то Влад вставить відео. Якщо ні, то тоді не будемо, щоб нічого забороненого, скажімо так. І це, якщо ви побачили відео, це відео я знімала зі своєї території, тобто зі своєї роботи. Це от, ну, доволі маленька відстань і три шахеди впали в одне і те саме місце. Отакі от справи. А зараз йдемо до мами. Вона вже почала тут щось і робити. Зараз я з іншої сторони поставлю. Ова. Значить, зараз я ще розпакую повністю малинку. Вона доволі добре запаковано приїхала. Ось так. Ой. Тут з назвою. Зараз я скажу, що тут написано, <laughs> бо я так не можу згадати. Що тут? Таруса.
Деревовидне, як Таурус.
А?
Таурус, по-моєму.
Таруса.
Таруса. Тарусо.
Таруса. <laughs> Малинове дерево Таруса. Отак. Це все діло виглядає. Отака от упаковка в нас. Зараз будемо розпаковувати.
Це скоріше треба було б робити просто що ножиком. Ну я ж сама. Я самостійна. Ова. Ова. Тут щось якась поплила штучка. Ох. Обмотали вони його добряче, що я вам можу сказати. Ох, краса яка. Ось так виглядають корінчики. Доволі непогані. От. Тільки їх би якось трошки <laughs> порозплутувати, але загалом мені подобається. Це глина чи що? Що може? Да не схоже на пісок. Зараз так обережно це все порозколупуємо. І мама вже почала їх стиркати. А от мені цікаво, ви перераховуєте чи довіряєте продавцю? Отак, зараз це все обережно порозкриваю і будемо садити. Ова.
І так, малинка посаджена. І в нас вийшло 26 кущиків. Так що на один більше поклала. Тож можна цьому магазинчику довіряти. От. Тож, якось так у нас це діло виходить. Відстань від кущиків нормальна. Можливо, на камері здається, що воно не дуже величка відстань, але я вам кажу, що добра відстань, тому якось так. Маю надію, що вже влітку ми зможемо скуштувати смачну малинку. Я дуже на це надіюся. От. Мої рукавички. Штатив, котре ми збирали. Ще дещо вам хочу сказати. Хочу сказати, що все ж таки осінь дуже гарна пора року. От ми їхали сьогодні зранку і просто дерева. Швидка поїхала. Так от, про що я? Ми їхали, і дерева просто таких кольорів, господи, та що, спиш ще чи що? Дерева таких гарних кольорів, просто, от, правда ж, кожна пора року щось має в собі таке, що не має інша. От осінню в нас отакі от гарні жовті листочки, да? Весною ми дивимося на те, як гарно все починає квітнути і зеленішати. Зимою, то взагалі, якщо буде хуртовина така, прям капець, з таким от снігом, то ж взагалі пісня. Влітку просто тепло. <laughs> Ні, влітку теж має щось бути гарне. Ну, вже весна постаралася для того, щоб влітку було гарно. Да, все ж таки літо це просто тепло. От. Так що, якось так. Да, буває погода така, що капець. Але що? Осінь, вона на той осінь, щоб бути такою, якою вона є. От, так що, що я зараз сказала, я нічого не зрозуміла. Можливо, я ще сплю. Маю надію, що ви хоч мене зрозуміли, бо я щось себе не дуже.
А ще в понеділок мають до нас приїхати з водоканалу. Нам будуть міняти кран в шахті. От не можна знімати відео, коли ти ще не прокинувся. От. Реально. Ну, коротше, будуть нам міняти, значить, кран, тому в нас тимчасово не буде водички. От. Але зато нам поміняють, і ми ще будемо встановлювати люк. Ну, от, який ще треба буде купити. Ну, тато там вже десь придивився щось, і тому вже більш-менш розуміємо вартість і що нам треба. От. Коротше, поки якось так. Зараз, може, щось трошки перекусимо, може ні. Не знаю, що далі буде. Подивимось разом з вами. І так, ми переодягнулися вже, зібралися вже. І будемо йти на зупинку. Я знаю, як всім сподобався мій капюшон, котрий схожий на цей конус для котиків, щоб вони не чухкалися. <laughs> От. Я не знаю, мама, що це? Та не чіпайте їх, ну. Що це за грибочки? Хто знає.
Все, пішли.
Все, йдемо на зупинку, тому що нам не можна прогавити наш автобус. Значить, чому нам не можна прогавити автобус? По-перше, ми їдемо не на своєму. От. А по-друге, тому що мені ще працювати. Ну, чим раніше я приїду, тим краще. Так що, так, ще взяли десь 4 капустинки, мама сказала.
Да, ну, вікно трішки.
Вона зрізала. Що? І цвітну. І цвітну.
О, добре.
Автобус їде тільки в ту сторону, так що <laughs> все нормально. Ну, зато маленьку посадила. Навіть якщо був би якийсь невеличкий дощик, ми все одно поїхали посадити маленьку, тому що ніхто не знає, яка буде погода завтра і на наступних вихідних, а чекати, щоб вона лежала, ну таке собі. Тому Ми поїхали от сьогодні. Взагалі така погода стає, щоб тільки вдома <laughs> сидіти. Ну, така от. Вона дощова, така от мряка всіляка. Ну, от отаке, розумієте? І кудись виходити не дуже хочеться, і нічого з цим не поробиш. Ну, блін, це погода. Ми на неї ніяк не можемо повпливати. І я якось засуджувати погоду не можна. Це її вибір. Ой, я ж кажу, я ще не прокинулася. Що попало, кажу. Воно, от, гляньте. Отам, от, бачите, які жовті дерева? Там трошки далі. Воно взагалі. Йо-моє. Я ж кажу, яка гарна пора року осінь. І весна дуже гарна. І зима дуже гарна. І літо теж норм. <laughs> Ми просто дійшли висновку, що влітку нічого такого не трапляється. Але якщо не враховувати саме якийсь процес, ну, от як, наприклад, взимку сніг, восени ось такі от гарнющі дерева, і весною цей квітнущі і зеленіючі дерева, то влітку відбувається самий пік нашого, можна сказати, до речі, і блогерства. Тому що це город, це город, <laughs> це починання збирання чогось. От. Ну от, блін, ну от я ж кажу, в всьому є свої плюси. Зараз я зроблю тут фотку гарну, я маю надію, і буду йти на зупинку, бо що? Мама мене там стоїть, чекає. Я швидко, я дуже швидко. Ой, як гарно! Я зробила фотку. Щось, не знаю, таке собі <laughs> вийшло. Ну, блін. Моя спроба була, і вона така, типу, 50 на 50. Що там, ще не їде? Ні? Махає мама, що ні. Ще не їде. Що тоді? Стоїм, чекаємо. Знаєте що? Розказую, значить, я вам цікавий факт. От, все, тепер наша фішка буде відео, це те, що я буду розповідати якісь цікаві факти, знаходити в інтернеті і розказувати щось цікавеньке. І перший наш цікавий факт. А ви знали, що коли береза, берізка починає З зеленого листя переходити на жовте, і от коли ви побачили вже жовті листя, це найкращий час для квашення капусти. Ви знали це? Ти знала це? Ні? От тепер будеш знати.
А, якраз дивишся, вже жовтенькі листочки є.
Да. То мама просто сказала, що якщо все буде окей, то сьогодні зробить квашену капусту. І я згадала, як мені мій начальник Олександр, він розказав ось такий факт. Я навіть цього теж не знала. Він сказав, що от якраз коли починає жовкнути листя на бересті, то це найкращий час для квашення капусти. <laughs> Отак, <laughs> тепер ви знаєте.
Забити ж.
Ми вже приїхали в місто. Будемо їхати додому з пересадкою, тому що немає, точніше, не так, цей маршрут не йде в нашу сторону. <laughs> Тому ми вийшли на Масанах. І тепер йдемо на зупинку. Вийшла тут, щоб хоч трошки пройтися, тому що там в автобусі просто немає чим дихати. Людей дуже багато. І мене прям здавили, у мене аж рука почала боліти, бо так надавили на неї. От. А ти нікуди не дінеш ту руку, тому що ти в одній тримаєш рюкзак, <laughs> за іншою тримаєшся за хоч щось. Я трималась на дверях, там є типу поручень. Я за нього трималася. Ну, таке собі, не дуже зручно. От, ще й однією ногою висиш в повітрі. Ну, коротше, було не дуже зручно. От, тому якось так. Так ми просто на ту сторону підемо. Чи тут перейдемо, потім туди підемо.
Ага. Ні, о, це якраз.
А, окей. Ну, коротше, такі справи. До вісімки поїхала. Ні. Вона в об'їзд їде, нам не підходить. Краще 11-й. Ой, блін. Бачите? Сучасні технології будівництва, новітні ландшафтні тенденції озеленення. Ви бачили таке? Тільки я там щось озеленення поки не бачила.
Це в майбутньому.
Це в майбутньому. А ну нехай. Ну нехай.